Чи нас вистачить, вистачить надовго? Ми, ми будемо боротися до кінця, поки останній наш військовий, військовополонений і військовополонена не повернуться до України. Серед військовополонених, які знаходяться там, є вісімдесят три жінки, медики, військові, за які теж треба дуже голосно кричати, тому що вони жінки в першу чергу. Я дуже прошу весь світ, всіх людей, які можуть виходити на акції протесту, виходити до будинків міжнародних організацій, достукайтеся до них. Вони мають не тільки сидіти і пити каву, і думати про те, що так, в Україні йде війна. Це дуже незручно. Ой, це дуже боляче, але потрібно щось робити. Потрібно всім піднятися і зробити так, щоб Росія відпустила наших полонених, щоб припинилася ця жахлива війна. Я вас дуже прошу, почуйте нас. Почуйте нас всім.